Військовий каже, ви знаєте, біля мене були мої побратими, чоловік чотири загинув, а я один лишився живий. І я впевнений, що мене спасла ваша молитва, і ваша віра, і ваша плитоноска. Наші дівчата плакали. Ще один прийшов розвідник, він каже, ваша кікімора зберегла також мені життя. Тільки в об'єднанні, тільки разом ми можемо чогось добитися. Один – це дуже важко.
Доброго дня! Івано-Франківщина сьогодні на зв'язку. Зараз ми перебуваємо у місті Коломия в офісі «Захист держави» громадської організації, де керівником є Галина Беля, відома місцева меценатка, волонтерка, координаторка волонтерського хабу «Нескорена нація». Вона також є депутатом міської ради. І сьогодні ми поспілкуємося з нею також на тему волонтерської роботи та громадської діяльності. Добрий день, пані Галино. Скажіть, будь ласка, ну, в вашому місті і поза межами ви давно відомі як депутатка, політикиня, волонтерка, а тепер ще й громадська робота. Скажіть, будь ласка, що саме спонукало вас перейти от після е, такої дуже складної попередньої роботи, ще взяти додаткове навантаження і зайнятися саме громадською роботою?
Доброго дня, рада вітати вас у місті Коломия. Дуже цікаве запитання. Волонтеркою я вже є давно, і ще до війни. Депутаткою стала недавно, перший раз, це моя перша каденція. Також я зараз хочу долучитися і долучаюся до громадської роботи. Громадська організація – це є на даний момент дуже важливо, тому що дуже велика допомога потрібна і нашим захисникам, і внутрішньо переміщеним людям, і різним е, верствам населення, які не знають в цей час, куди звернутися за допомогою.
Пані Галино, ну, дивіться, давайте поки що громадську е, роботу відсунемо на задній план. Скажіть, будь ласка, от для Галини Белі, що складніше – волонтерство чи політична робота у якості депутата міської ради?
Волонтерство – це поклик душі. Волонтерством займатися дуже важко, тому що одне найважливіше – це дуже тяжко ресурс, ресурс знайти. А чим добре бути волонтером, тому що ти вирішуєш питання тут вже і зразу. От уже по політичному, от уже як депутат це набагато довше, там дуже багато треба пройти процедур, але є ресурси, є можливості, є програми і е, дуже, якщо ти працюєш в правному, правильному напрямку, то це дуже допомагає. Політик, політика і волонтерство, я рахую, що в даний момент повинно об'єднуватися, щоб робити на даний момент набагато е, краще роботу для наших захисників.
Е, пані Галино, Я зрозумів депутатство, волонтерство, і ми знаємо, що ви очолюєте волонтерський хаб «Нескорена нація». Будь ласка, так коротко розкажіть нам, що він себе представляє, чим він займається і для чого він існує.
Наш волонтерський центр відкрився на початку повномасштабного вторгнення, двадцять шостого лютого, не закривався дотепер. Ми працюємо з єдиним таким гаслом «Працюємо до перемоги». Дуже я люблю про це розказувати, тому що в волонтерському центрі дуже багато людей, дуже людей спільних, які хочуть допомогти нашим захисникам. І це є люди внутрішньо переміщені. І нас є, на початку було дуже багато, десь тисяча п'ятсот чоловік. Уявіть собі, як багато людей. І на даний момент трошечки менше, але ми працюємо. Наш центр, я можу так з гордістю сказати, що в Україні най-, найбільший і найкращий. Чому? Тому що в нас є шість цехів, де ми виготовляли продукцію і все безкоштовно давали на фронт нашим хлопцям. Це є джавеліни, які шили військову амуніцію, так у нас називалися. Це є павучки, які плели антидронову сітку, основу на маскувальну сітку, шовкопряди, які робили і плели стрічки, і були маскувальні сітки. Також була файна кухня, яка робила енергетичні батончики, смаколики для наших хлопців, тушонки, щоб вони більше відчували, що їх тут чекають, люблять. Також, може, то й не можна казати, але ми виготовляли, у нас був такий цех тютюнарка, де ми виконували, де ми зробили п'ять мільйонів цигарок і передавали хлопцям на передову. І такий ще у нас цех іде мурашки, де нам постійно привозили допомогу гуманітарну, і ми це все відправляли хлопцям на передову в різні міста, які були і, які були і окуповані, і допомагали внутрішньо переміщеним людям. І це все було під одним дахом в волонтерському центрі «Нескорена нація», який знаходиться в Народному домі міста Коломиї.
Пані Галино, я так розумію, ви постійно допомагаєте військовим, відповідаєте на їхні запити, комунікуєте з ними, спілкуєтесь, і, мабуть, вони вам розповідають свої якісь історії. Скажіть, будь ласка, чи є якась така історія, яка за оцей довгий період часу вас вразила особливо?
Не одна. От одна з них я вам розкажу, як приходить хлопчина і каже, вони приходять до нас, військові, це у нас свято, тому що для волонтера подяка – це найкраще, що вони можуть очікувати. Їм не треба ні фінансова допомога, нічого, тільки має бути так, якби, що їхня робота потрібна. От приходить військовий і каже, ви знаєте що, я прийшов до вас за плитоноскою. Плитоноска моя порвалася, плитоноска моя і показує, яка вона є. Я не знаю, як цей хлопець вижив. Він каже, подивіться, всередині ми так завжди шиємо плитоноску, ставимо такий оберіг, він вишитий, і ми завжди йдемо до церкви, його світимо і його так якби молитвою І військовий каже, ви знаєте, біля мене були мої побратими, чоловік чотири загинуло, а я один лишився живий. І я впевнений, що мене спасла ваша молитва, і ваша віра, і ваша плитоноска. Наші дівчата плакали. Це історія, це є правда. І також ще було, коли приходить військовий, він уже поранений. І ми розпитуємо, як ви, що ви, що ви плануєте робити, може він допомогти вам треба. Вони кажуть, ні. Він каже, ні, я йду зараз на лікування, реабілітацію пройду і вертаюся назад на позиції, тому що мене чекають побратими. Оце саме більше мотивує, що людина перш за все думає не про себе, а про своїх побратимів, які залишилися на передовій. І також дуже гірка, наприклад, у нас є така історія, коли приходили двадцять вісім чоловік з нашої десятої гірсько-штурмової бригади, а за півроку вернувся один хлопець і так нам сказав, нам було це дуже гірко, бо ми всіх їх знали. Ми всіх їх обіймали, ми те все шили, давали їм. І вони кажуть, дівчата, буде перемога, ми всі вернемося і ми тут вас обнімемо. І цих хлопців вже нема, вони вже герої. От на щиті. Оце дуже гірко. Але ми завжди е, комунікуємо з військовими, ми завжди робимо те, що їм потрібно, ми зізвонюємося. Щось не так, вони нам кажуть поправити, ми це все шиємо, їм все передаємо. От, наприклад, ще один прийшов розвідник, він каже, ваша кікімора зберегла також мені життя, тому що кікімора – це для розвідників і для снайперів, але вона так сплетена е, туго одна до одної ниточка, що навіть тепловізор не бере. І хлопці кажуть, що дивно, як, каже, і ми залишилися живі. Оце основне. Тому волонтер, волонтери – це основна справа для нас – зберегти життя нашим воїнам. Маскувальна сітка скільки техніки зберегла. Хлопці розказували, як спасла їхню нову техніку натівську, де також окопи, де їх було дуже багато. Вони показували ту сітку, вони були шоковані, каже, як може бути. А ми віримо в те, що ми плетемо сітку, ми молимося, в кожній дванадцятій, кожного дня в дванадцятій годині ми молимося за наших воїнів. І кожний отой, ота сітка маскувальна, от кожен той е, вплетена стрічка, вона, повірте, пройдена молитвою наших волонтерів. Дуже багато волонтерів у нас з внутрішньо переміщених людей, де вже окуповано, де з Вугледару, Енергодару, Сєвєродонецька, з Бахмута. Оце всі вони приходять і від початку тут плетуть сітку. У людей дуже тяжке життя, і вони, е, оцей волонтерський центр їх наскільки підтримав. Вони кажуть, що ми їм вдихнули життя, тому що вони стали потрібні, вони допомагали нашим хлопцям і дівчатам.
І знову ж таки, от ви зараз розповіли дуже е, цікаві історії, цікаві події. Перед цим розповідали про волонтерську, депутатську роботу. Е, от ви можете аналізувати, порівнювати, що роблять волонтери, що робить влада. Скажіть, будь ласка, е, на вашу думку, от які найбільш першочергові е, завдання і проблеми є, які потрібно допомогти вирішити нашим військовим та ветеранам в громадах, на місцях?
Першочергово обов'язково забезпечити всім потрібним на фронт хлопцям. Обов'язково, це першочергове. Допомогти їм всі питання, всі запити, які їм потрібно там на передовій, вони повинні, перш за все, бути виконані. Друге, не більш основне, навіть можу сказати, і більш основне, коли хлопці повертаються, їм треба забезпечити підтримку, їм треба показати, що вони потрібні. Треба проводити з ними різні, ну, я можу сказати, і психологічні, і такі, тому що не кожен військовий і піде так, щоб зараз говорити, тому що кожного своя доля, кожен закривається в собі. Ми повинні їм допомогти відкритися і щоб вони далі могли працювати як здорова людина у нашому суспільстві, тому що це дуже важко. Ну, я мала на увазі, що коли закінчаться бойові дії, щоб кожен військовий прийшов і щоб він знав, що він тут потрібний. Ми маємо забезпечити йому гідне місце роботи, ми маємо забезпечити йому допомогу і в лікуванні, і в реабілітації, і навіть у такому різних заходах, які підтримують отак дух.
Дуже гарна і змістовна відповідь, але знову ж таки я вам відразу таке дещо провокативне запитання е- задам, продовжуючи от вашу відповідь. От ви як депутат і людина, яка зараз говорить про соціалізацію військових, про їхнє повернення. Чи потрібно нам після завершення війни військових у владі? Чи цим мають і надалі займатися досвідчені цивільні управлінці? Ваша думка.
Військові – це мужні, це люди, які багато що пройшли. Це багато людей, які знають, які вміють і які захищали нас. За це треба дати їм подякувати. Але в політиці повинні бути люди, хоча можу сказати, що якщо і військові, і цивільні, то вони повинні бути об'єднані. Вони мають слухати один одного, і тоді, я думаю, що буде правильно. Військовий при політиці – це, ви знаєте, є різні військові. Тому, якщо реально взяти, це треба добре обдумати і добре зорганізувати це все. Тому що я бачу, як військові, які військові настроєні, але в загальному на ваше питання я скажу так, що і військовий, і політик, вони повинні бути об'єднані, вони мають чути один одного і вони мають робити тільки такі рішення, які будуть правильні для наших, для нашої держави.
Знову ж таки, продовжуючи вашу відповідь, в мене є наступне запитання, таке логічне. От, Ви волонтерите, у вас багато волонтерів, активістів. І от, власне, мета захисту держави – це об'єднання в один клуб, в один кулак активних людей для подальшої співпраці, для подальшої плідної роботи. І от ви тепер дуже гарно і змістовно відповіли на питання про військових у владі. Розкажіть, будь ласка, на вашу думку, чи потрібне об'єднання зусиль, чи потрібно об'єднання різних рухів, як то політичних, громадських, військових? От, от яка ваша думка з цього, з цього приводу?
Хочу відповісти коротко і зрозуміло. Тільки разом, тільки в об'єднанні, тільки спільно ми будемо, ми зробимо те, за що ми зараз боремося. Обов'язково має бути і громадські організації, має бути і політика, мають бути і волонтери. Ми все маємо робити спільно, ми маємо чути один одного, ми маємо допомагати, і наші рішення мають бути наскільки узгоджені, що мають, що мають допомогти і ветеранам, і суспільству. Хоча я вам хочу сказати, що, наприклад, наскільки ми об'єднані маємо бути, що волонтер має чути вчителя, волонтер має чути політика, і політик має чути людей. Тільки в об'єднанні, тільки разом ми можемо чогось добитися. Один – це дуже важко, ви розумієте. А я хочу сказати одне, хто ще не долучився до громадської якоїсь організації, хто ще не долучився до волонтерства, будь ласка, не бійтеся, приходіть. Е, повірте мені, всі кажуть, от від мене нічого не залежить. Залежить. Залежить, тому що кожна людина, як прийде, ви знаєте, це як пазл, який складається у велику картину. І тому я прошу всіх доєднуватися, бо тільки в єдності ми можемо багато що допомогти, перш за все, нашим захисникам і захисницям, а в майбутньому розвивати нашу країну.
Дякую, дякую. І от відразу м- одна людина має чути інших, друга і ще інших. Мабуть, в кожних цих людей якісь повинні бути цінності. А які цінності у Галини Белі? Цінності А, як політика, як депутата, і Б, як волонтера.
Хочу сказати, що ці цінності як для депутата і як для волонтера, вони є для мене одинакові. Це є чесність, відповідальність і довіра. Якщо ти втратиш довіру людей, ти втратиш все. Тому це три основні якості, яких я завжди підтримуюсь у житті.
Наша громадська організація «Захист держави» – це перш за все ефективний спосіб об'єднати зусилля. Ми допомагаємо їх об'єднувати, щоб працювати волонтерам та іншим рухам, зокрема громадським, ефективніше. Скажіть, будь ласка, а що б ви хотіли сказати людям, які ще не доєдналися до тих чи інших волонтерських організацій, чи не займаються громадською, активною громадською роботою?
Хочу сказати всім, хто ще не долучився, не чекайте, що це хтось зробить за вас. Приходіть, робіть. Повірте мені, маленької роботи немає. Маленькою роботою кожен, кожен багато що може допомогти, от тільки в єдності. Тому я кажу, не сидіть вдома, не будьте диванними критиками, долучайтеся до волонтерства, до громадських організацій. І перш за все пам'ятайте, що за вас ніхто робити не буде. Ми повинні кожен зробити свій внесок, вкласти в нашу перемогу. Тому, будь ласка, я запрошую всіх долучатися до нашої громадської організації, яка буде перш за все допомагати військовим, ветеранам, внутрішньо переміщеним людям, малозабезпеченим. Також буде велику е, увагу приділяти сім'ям загиблих, е, сім'ям померлих, також безвісти пропавших людей. Так що ми будемо старатися допомогти, і ми вас запрошуємо до співпраці. І громадські організації, і благодійні фонди, і всіх небайдужих коломиян.
Пані Галино, ви отримали відзнаку «Доблесть Прикарпаття». Скажіть, будь ласка, чи ця нагорода якимось чином вплинула на вашу подальш, подальшу, тобто теперішню роботу? Скажіть, будь ласка.
Пане Михайло, вам хочу сказати, що нагорода ця не одна. В мене є, не в мене, а в нас є досить багато подяк і десь біля шести-семи медалей різних. Тому я завдячую цим медалям не мені, не собі, а нашому волонтерському центру, кожному волонтеру, який працює від початку повномасштабного вторгнення. Для мене особисто це є ще більша відповідальність, ще більше робити і доказати, що ми можемо. І саме основне, я думаю, що ем, ця медаль це є за те, що є, що ми робимо для військових. Це за те, що я змогла, оце мені дуже приємно сказати, змогла об'єднати людей. Об'єднати, що ми спільно допомагаємо, спільно думаємо і спільно робимо нашу державу, ну, можна сказати, в майбутньому непереможною. А Доблесть Прикарпаття – це була така дуже приємна, дуже приємний захід. Я приїхала до вас в Івано-Франківськ, Онищук Світлана Васильівна мені вручала, і мені було дуже приємно. І я також сказала всім, щоб вони знали, що це не моя медаль, а всіх волонтерів, які працюють.
Е, пані Галино, в попередній відповіді на попереднє моє запитання ви розповіли, ну, про наближення перемоги, що ми це все робимо. Скажіть, будь ласка, а якою ви бачите Україну після завершення війни, після перемоги? І яка роль в цій державі, на вашу думку, повинна відводитися молоді, волонтерам та військовим ветеранам?
В майбутньому я Україну бачу, перш за все, сильною, об'єднаною, модернізованою, величною державою. І в цій державі мають працювати для держави, мають працювати разом волонтери, військові, ветерани, політики, тільки всі разом. Повторюся, тільки в об'єднанні ми можемо щось добитися. Тільки отак об'єднавшись, ми в майбутньому, я думаю, що це скоро майбутнє буде, ми переможемо. Тому е, наша Україна буде сильна, велична, непереможна, об'єднана і е, європейська.
Пані Галино, дуже вам дякую за щиру відверту розмову, за змістовні відповіді. І підсумовуючи сьогоднішню нашу бесіду, скажіть, будь ласка, коротко, що для вас означає захист держави?
Захист держави – це не тільки зброя в руках воїна, це робота кожного з нас, від волонтера до вчителя, від підприємця до депутата. Захист держави – це відповідальність і любов до батьківщини, втілена в діях.
Пані Галино, дуже вам дякую за розмову. Також дякую усім глядачам, хто додивився наш відеозапис аж до цього моменту. Ми кажемо вам до побачення і сподіваємося вже найближчим часом познайомити вас із нашими іншими активістами та волонтерами, які невпинно наближають українську перемогу. І я думаю, що всім нам буде цікаво їх послухати. Ще раз дякуємо за увагу. До побачення.
А особисто від себе я хочу запросити всіх у Коломию, у чудовий музей Гуцульщини, писанки. І коли буде перемога, ми будемо всі разом святкувати. Я бажаю нам усім єдності, сили і якнайбільше зараз згуртовуватися і разом прямувати до перемоги.